Твоим, Господи, идеже вси святые Твои упокоеваются, упокой душу раба Твоего, яко един еси человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты еси Бог, сошедый во ад и узы ада разрешивый, Сам и душу раба Твоего упокой, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едина чистая и непорочная Дева Богородице рождшая, моли спастися души
27 липня 2022 року священики Української Православної Церкви Тернопільської єпархії у місті Почаїв разом із викладачами Почаївської духовної семінарії відслужили чин поховання над воїном Ігорем Магус, який загинув під час виконання бойового завдання в Донецькій області 29 червня 2022 року, віддавши власне життя, захищаючи рубежі своєї батьківщини – України. До чину поховання долучились військовослужбовці територіальної оборони, місцева влада, представники Кременецької районної державної адміністрації, а також велика кількість жителів міста Почаїв, звідки і родом новопреставлений Магус Ігор Степанович. Дружині, дітям та родичам спочилого висловлюємо велике співчуття. Дай Бог Царства Небесного та вічного покою новопреставленому воїну Ігорю.